Буду тут, незважаючи на свій стан, я у випадку штурму, у випадку атаки, як і це було раніше, буду виходити на сцену або з-під сцени давати план наших дій під час штурму, під час атаки.
Голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав закон про функціонування української мови як державної. Зробив це у сесійній залі під час пленарного засідання. До цього народні обранці розглянули чотири постанови, які пропонували скасувати цей документ. Більшість їх не підтримала.
Відтак Андрій Парубій урочисто підписав уже закон про мову.
Не робіть конфлікту, де його нема. Є єдина державна мова в Україні – це є мова українська. І неможливо уявити в парламенті будь-якої держави європейської, при всій повазі до всіх національних меншин, щоб в парламенті виступали іншою, аніж державною мовою. Хочете переклад? Наперед повідомляйте, будемо забезпечувати переклад вам і будемо таким чином говорити.
Герой парламентського дня, спікер Андрій Парубій вперто змушував депутатів голосувати аж сімнадцять разів і таки добився ухвалення нового виборчого кодексу.
Ні, ми будемо голосувати.
Спікер відправляє на переговори свою заступницю Ірину Геращенко, а далі і сам зривається з місця умовляти мажоритарників. І нарешті стається диво – виборчий кодекс підтримують.
двісті тридцять за! Виборчий кодекс прийнято! Я вітаю цей зал Верховної Ради України.
Новий закон зберігає чинний виборчий бар'єр для партій п'ять відсотків та запроваджує відкриті виборчі списки. Це означає, що виборець сам визначає, хто з кандидатів пройде до парламенту. Це нібито нівелює роль партійних босів, які нерідко за гроші вписували пройдисвітів на прохідне місце у списку.